Так, друзі, відповідаю вам на питання. Некваліфікована робоча сила, скільки заробляє безпосередньо на Філіппінах. Значить, от бригада зараз працює, підходив, питав. Це вже друга бригада. Сказали, там бригадир зараз під'їде, але тут, значить, розцінка яка? За добу від 300 до 800 песо можна заробити. Окремо тарифікується, ну, найнижче чорноробочий за добу 300 песо, далі 500 песо, відповідно, якщо там більш-менш щось вмієш, я не знаю, і 800 песо за добу можна заробити, якщо вмієш працювати на грейдері або екскаваторі. От в даному випадку ця бригада на виконання робіт, гроші виділяються на 10 осіб, вони працюють в п'ятьох, тобто подвійний тариф, але, ну, це, скажімо так, не дуже законно, але ця модель працює. Це в даному випадку вони зараз тут будівельні роботи проводять по заливанню додаткової смуги бетону. Значить, дуже голосно. Значить, вони для цього працюють безпосередньо в будь-який час. З 11 до 13 години не працюють, тому що по техніці безпеці дуже висока температура, температурний режим тут дуже високий, тому вони не працюють, в них перерва. А так, в принципі, вони працюють до пізного часу доби.